Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! тринадцяте серпня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, ми потрошки розформуємо воспиталки, достаємо останні прививки. Ще залишаються у нас три. От зараз одну будемо робити, і ще буде завтра, і післязавтра. І вже всі воспиталки при, ну, зупиняють свою роботу. І зараз продемонструємо на одній сім'ї, як ми це робимо, ну, конкретно в цих уліках пінополіуретанових на вулиці. Так як в доміку трошки інакша історія, так як ми вже будемо другий рік поспіль зимувати на дворі в таких уліках. Зараз ми з них потрохи виймаємо, і коли всі будуть вийняті, за одним махом всі вулі, всі сім'ї перекладемо в ці вулі і винесемо на підставки на вулиці. Е, ну, це що зроблено з передомиком. Ну, то друга історія. Зараз будемо робити це. Для цього нам потрібно, що для цього нам потрібно? Нам потрібно достати із цієї сім'ї е, прививку, е, подоставати перегородки і дати їм дев'яту рамку для того, щоб вулій був сформований. Зараз ще ранок, е, десь сьома година ранку, бджоли всі в улі, і трошки, що вони трошки при такій обстановці не дають робити так би, як хотілося. Ну, в наш, в нас принцип роботи такий, щоб ми то зранку встигали робити і робимо так, як робимо. Так. Ну все, будемо доставати прививочку. Подивимося відразу, який прийом, як їх вигодували. Ну, прийом е, одної нема. Ну, а вигодували на всі сто відсотків. Так, друзі, тут вже підготовлена одна медова рамка, котра буде йти на місце, на місце е, пустое. Так, значить, дивіться, друзі. Е, ну, в процесі роботи у мене завжди в цих виховательках виходить ця рамка розплодна, ця рамка розплодна, ця рамка розплодна і ця. Ну, на цій може бути хіба трошки, якщо матки не було досіяти, вона пішла на медову. А ці всі чотири рамки завжди мають ротацію. Зараз мені потрібно так сформувати для того, щоб ну, ну, розплод був ближче якоби к центру. Ну, особо нічого тут переформатувати не буду. Ну, от ці всі рамки здвигаю к этой. Значить, для цього мені потрібно тут трошки почистити, щоб я міг здвинути рамку до рамки, так як е, туйки не було рамки, і вони трошки тут настраюють. Дивитися мені тут ні на що. Ну, от конкретно в цьому відділі Так як в цей період свищеві маточники, вони не тяг-, не тягнуть. І мені тут дивитися нішу, я просто складаю. Так, поклавши першу рамку, достаємо перегородку. Достаємо перегородку. Звісно, це краще робити в обід, коли льотна бджола вся працює. Ну, вже як є. Так, трошки покружляли, бачимо, ми перестали. Так, тепер нам потрібно ці дві рамки подвинути теж до тих. Для того, щоб не рвати вже гніздову часть кормовою рамку. Для того, щоб все ж таки всі рамки перекласти, я все ж таки подивлюся, де матка, щоб її не роздавити, коли буду підставляти ту кормову рамку. Для страховки її перекладаю десь в центр гнізда. Теж знаю точно, що можу працювати е, спокійно і не хвилюватися. Трішки тут почищу, щоб рамки можна було прижимати одна до одної. Це теж кормова рамка, на неї мені вже дивитися ніщо, а просто її кладу на це місце. Так, беремо ту рамку, котру вибрали для того, щоб... Можна, звичайно, було ставити і сушнину сюди, і продовжувати загодовувати. Ну, е, ця конкретна рамка була витащена теж з воспиталки із домика, так як на сьогоднішній день в них було по одинадцять рамок, а будемо їх перекладати в улі дев'ятирамкові, і по дві рамки в них виходить лишні. Ми їх подоставали, а так як знаємо, що воспиталки постійно підгодовувалися, і смисла качати е- ту рамку, щоб повторно згодовувати, ну зовсім нема. Краще використаємо в таких цілях, так буде е- ну, більш правильне дія.
Почисти, може.
Що?
Може почистити.
Так, друзі, що нам тепер ще потрібно? Тепер нам ще потрібно, е- у нас стояв тут сто сорок п'ятий корпус. Нам потрібно, щоб із нього вийшла бджола. Так як ми вже перейшли на роботу з видалячами, і це нас не може натішити.
Ми працюємо з видалячем. Ставимо видаляч і ставимо на назад сто сорок п'ятий корпус. Нехай виходить бджілка і через декілька днів заберемо. Е, я отак роблю, коли така погода, е, ще прохладна зранку, і знаючи, що мені в сім'ї потрібно зробити якісь маніпуляції, то я не стряхую з рамки бджіл, для того, щоб бджоли сиділи на маточник, ну, скажімо так, трошки гріли. Як тільки заканчую, достаю вже рамку і йду стрясувати. Вони всі повертаються в льоток і не хвилююся за все, ну, над сім'єю не трясу. Це раз, а по-друге, давайте ще подивимося, от, наприклад, в цьому гнізді сутки як нема. Е, е, як, як ми його поставили на видаляч. Що у нас тут залишилося? Ну, декілька бджілок залишилось. Нехай вони летять туди. Ну, а так по факту. Так, ні, нема нічого. Ну, то пусто. Це все пусто. Вирішили на другий, друзі, рік е- не використовувати, мабуть, в цих цілях сто сорок п'ятий корпуса з рамками. Е- так як, ну, толку нам з цих корпусів, щоб воно стояло для розширення, а потім, щоб їх е- відкривати і згодовувати, ну, доволі така муторна робота, і користі від неї мало. Вирішили наступного року для розширення цих сімей будемо використовувати теж сто сорок п'яті корпуси, але ті, котрі призначені для е, нуклеусної рамки, котрі поділені і будуть стояти нуклеусні рамки. Для того, щоб за цілий сезон, поки вони на них стоять, а, а це три корпуса, щоб вони нам їх повністю відбудували, залили кормами і щоб всі рамки стояли до нового сезону. А це як ніяк три корпуса, це шість нуклеусів. шість нуклеусів при десяти таких воспиталок на вулиці, це шістдесят нуклеусів повномедних рам. А якщо використовувати по одній рамці на одно відділення, то це у нас виходить, я добре рахую, Машенька? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, да, шість, шістдесят, та туди на сто двадцять а, нуклеусів нам буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шістдесят. Да, сто двадцять нуклеусів. Ого! <laughs> Навіть сам, я, ну, коротше, мене це порадувало. Це на сто двадцять нуклеусів достатньо буде по одній кормовій рамці. А якщо на других теж підстроювати, щоб, ну, ну коротше, во, як мені сподобалось. Коротше, тут сутки. А де друга? А, ні, тут, друзі, брешу. Тут дві сутки, як він був видалений. Вон на тому сутки. Це дві сутки, а оце одні сутки. Стоїть на видалячу.
Ну там залишилося буквально декілька бджіл. Ну і цих залишилося от по нижньому бруску. Якщо хтось хоче подивитися більш конкретно, ну давай, може, отак подивимось. Все, бачимо, що то поодинокі бджілки.
Мгм.
Просто з кришею було не зовсім понятно. Ну це сутки, а на тому дві сутки.
Мгм.
Я нікуди з цими корпусами не спішу, так як зараз ми качаємо вже е, мед, а всі будуть йти повторно. Так що нехай стоять і три-чотири дні, а після того, як докачаємо мед, ну, медогонку для цих целей не потрібно, ми вже докачаємо це і повторно згодуємо. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!